До спорту теж долучитися разом з вами. Ми пішли в гості до київського клубу «Будівельник» і навіть пограли у баскетбола із тренером.
Вони високі, спортивні і шалено привабливі. А що з м'ячем виробляють? У голові паморочиться.
Самый высокий взрослый.
Їм би зараз десь кіно дивитися і з друзями розважатись, чи просто на дивані перед телевізором лежати. А вони на тренування збираються вже вдруге за день.
Я Андрюш. Сейчас носочки и я на тренировочку.
Утром в 10:30, вечером, как правило, в 6 часов.
На перевдягання якихось пару хвилин.
Кроссовок очень много должно быть. На мне одна, еще две сверху стоят.
І бігом на майданчик. За гравцями поспішає масажист.
Здесь находится лед.
А зачем?
Если при ударе или при ушибе мы прикладываем.
А лікар вже готує вітамінні коктейлі.
Восстановители аминокислоты, витамины. Красные с вишенкой, желтенькие с лимончиком. Каждого все подписано по номерам, они знают каждому, что пить.
Початок тренування – обов'язкова зарядка. Далі більше.
Смотрим просто, чтобы правильно выполнялось упражнение.
Гравці вкотре у кошик влучають, і я вже закохалася у цей вид спорту. І собі захотілось навчитись.
Где наш ученик?
Я думаю, що вона не дуже буде мені за розміром.
Дуже, дуже, буде як плаття, як сукня. Красиво, с одним ударом. Раз, два, и забиваем два очка.
Ой, ну.
Квадратик попади в этот маленький квадратик. Резкого не должно быть ничего. Ну, это должно быть как танец, само собой. Все, супер.
Ой, я
Я думаю, на наступний сезон ми можемо з вас зробити доброго першого номера.
І хоч тренер явно переоцінює мої здібності, баскетбол все одно просто чудова гра. Тому усім по ось такому ось м'ячику і на майданчик.
Подарунки нескінченні в сніданку з 1+1. Ми сьогодні ще запитували вас про те,